Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Я вітаю вас усіх! Діти, а давайте ми з вами пригадаємо, яка в нас зараз пора року. Весна, так. А що весною відбувається в нас? Світить яскраве сонечко, так. Розквітають квіточки, зеленіє травичка, пташечки дуже-дуже радісно і голосно співають. Так, а ще йде весняний чарівний дощик. Діти, а ви знайомі з равликом? Ні? Тож я вам пропоную послухати казочку, яка називається "Калиновий дощик". Тож сідайте зручненько, налаштовуйте вушка, слухайте і запам'ятовуйте. Ви готові? Тож почали. Знайомтесь, це равлик Боня. Боня жив на галявині, яка дуже йому подобалася. Тут він знав кожну травинку, квіточку, кожен кущик. І улюбленим кущиком у нього була калина із червоними кульками-ягідками. Вранці равлик здіймався найвищою гілочкою калини, сідав на неї та дивився, як по небу пропливають хмаринки. Вони гралися між собою і жартували, перетворюючись на різні фігурки. То з'являється хмарка киця, то пропливає рибка з хвилястим хвостиком. А ось танцює равлик, дуже схожий на Боню, а якась хмарка гойдається в небі слоненятком. Коли хмарки нажартуються, то розливалися на землю дощиком. Тоді равлик ховався під великий зелений листок калини і спостерігав, як великі краплинки води капають на галявину. Дощик закінчувався, і Боня спускався у травичку та милувався, як прозорі сяючі краплинки вмивають ягідки калини, поблискуючи у промінцях сонечка. Равлик був у захваті, як блищали чудовими червоними іскринками ягідки кульки, і як самі краплинки ставали червоними та яскравими, а потім капали на травичку грайливим калиновим дощиком. Діти, ви щойно прослухали казочку, а як вона називається, ви запам'ятали? "Калиновий дощик", так. А чи сподобалася вам ця казочка?
Дуже сподобалась і мені теж, дітки. Давайте згадаємо, хто жив на галявині? Равлик Боня. А який кущик у Боні був самим улюбленим? Так, калина. А якого кольору були ягідки калини? Звичайно, червоного кольору. А в які фігурки перетворювалися хмарки? Хмаринка киця, а ще хмаринка була рибка з хвилястим хвостиком, а ще равлик, а ще гойдалося слоненятко. А що ж капало на ягідки калини? Так, крапельки дощу. А як равлик Боня назвав цей чудовий дощик із червоними іскорками? Так, правильно, діти, калиновий дощик. Ви дуже сьогодні великі-великі молодці, розумнички, уважно слухали і гарно відповідали на запитання. І равлику Боні теж дуже сподобалося з вами, дітки, погратися та поспілкуватися. Тож на все вам добре, бувайте, бувайте, до нових зустрічей!